першого липня біля Палацу культури «Саксагань» було по-особливому урочисто. Так буває щоразу, коли грає духовий оркестр. Люди насолоджувались живим звучанням, а музиканти муніципального духового оркестру під орудою Івана Кулжинського раділи зустрічі з глядачами.
Этого дня мы долго ждали, потому что война, пандемия внесла свои коррективы, и мы давно не встречались со зрителем, массовым зрителем. Поэтому для нас это особенно торжественный день. В программе у нас будут разные произведения – украинские, эстрадные, сучасные.
Всього ж у репертуарі близько двохсот композицій. Криворіжці добре знають цей колектив, адже муніципальний духовий оркестр дарує музику вже понад два десятиліття.
Вся наша основная программа и задачи поставлены для города. Нужен духовой оркестр? Конечно, нужен, потому что это более мобильный коллектив, который легко передвигается с места на место. Когда играет духовой оркестр вживую, это всегда поднимает настроение у слушателей.
І покращує настрій, і лікує душу, діляться слухачі. Прогулюючись парком чи й спеціально прибувши сюди на зустріч із музикою, криворіжці зупинялися, аби насолодитися грою.
Я знала, що повинен бути оркестр. Я почула здалека, получаю задоволення від музики.
Криворізький оркестр – це просто супер, це фірма. Ми завжди ходимо на їх концерти і дуже задоволені. Особливо зараз під час війни музика, вона так лікує, дійсно.
Дізналися через мережу Facebook, тому що підписані на П К «Саксагань», цікавимося заходами, які тут проходять. І дуже була здивована і зраділа, що відбудеться саме такий захід. Він бадьорить трошечки людей. Дуже важко постійно знаходитися в напрузі, і музика, вона підтримує нас в цей час.
Вальси, марші, українські народні та сучасні твори у виконанні духового оркестру мешканці міста чутимуть тут у вихідні і надалі. Оркестр повертає добрі традиції та запрошує городян на музичні вікенди. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.